Слава Україні! Доброго ранку, дорога Україно! Доброго ранку, друзі! В прямому ефірі Всеукраїнська поетична родина. І сьогодні з вами я, Віра Дукач, Щурівці, Хмельницька область, Ізяславщина. У прямий етер поетичного волонтерства під назвою «Дякую за ранок Збройним силам України» перш за все я хочу подякувати за ранок нашим доблесним Збройним силам, які нас захищають. І закликаю вас, друзі, допомагати і донатити. І в сьогоднішньому етері я знайомитиму вас із поезіями моїх односельчан, адже моє село Щурівці дало для України багатьох поетів і письменників. І розпочинатиму я словами поета, співака, автора багатьох пісень і віршів, якого, на жаль, вже немає серед живих. Радовинчик Василь Миколайович. Народився 1 січня 1951 року. Помер 30 серпня 2020 року. Друкувався під поетичним псевдонімом Василь Подолян. Я знаю, ти давно мене кохала, в надії тішилась і серце берегла. Я знаю, ти завжди мене чекала, чекала довго, потім не змогла. Я завжди буду долю докоряти, що так жорстоко зранила серця. Моє, що не зуміло обізватись, твоє, безмежно вірне до кінця. Нема мені прощення і відради, і спокою немає, і забуття, за біль душі, незгладженої зради. Тих днів немає більше вороття. Я не почув, хоч серце поряд билось, прости ж мене, о, я тебе прошу, сліпець, та щастя нам світилось. Я більше не прийду, не напишу. Навіки розійшлись шляхи, дороги, стежки, де ми ходили, заросли, де перші поцілунки і тривоги з тобою нас з'єднали і розвели. Синам України. Ой, куди ж ви ідете, хлоп'ята, всі безвусі й такі молоді. Україну йдемо захищати, бо вона у великій біді. Ми повернемось, милі, не плачте, перемогу здобудемо в бою. Все нам, рідні, простіть і пробачте, любим вас, як Вкраїну свою. Сумно, страшно збагнути й пізнати, що на нашій слов'янській землі замахнувся мечем брат на брата, щезла людяність, щезли жалі.
Переповнені болем шпиталі, мати в горі над сином рида, он юнак без ноги і медалі, русокосе дівча загляда. Ти гордися, гордися, Вкраїно, що соколи твої і орли за отця і за матір, за сина молодії життя віддали. І як щиро, по правді сказати, світ цей милий і миле життя, і не хочеться так помирати, та назад вже нема вороття. Ми здобудем жаданою волю, вже багато за неї лягло. Що ж, таку ми вже вибрали долю. Так ведеться, так завжди було. Ой, синочки, сини України, хай Всевишній вас благословить, наша слава і воля не згине, сила правди вповік не згорить, не згорять ваші душі невинні, сльози ллються за вас недарма. Ви життя віддали Україні, в світі ж більшої ціни нема. Василь Миколайович Радовинчик. А я продовжую. Дорогі друзі, донатьмо, допомагаймо нашим Збройним силам, адже вони щоденно жертвують своїм життям, щоб мирно жили мама із дитям. В коментарях наші волонтери вказують рахунки, на які можна донатити і переказувати кошти на допомогу нашим Збройним силам України. А я продовжую знайомити вас із письменниками, які народилися в моїх Щурівцях. Василь Лаврентійович Дацюк народився 11 січня 1949 року. Сатирик, гуморист, член Спілки письменників України з 1994 року, поет, автор дитячих творів. Він народився не лише в моєму селі, а ще й на моїй вулиці в Щурівцях. І до вашої уваги його поезії. Стріляє чергами бруньок весна у синє високостя, і шаленіє час, і простір у зливі сонячних стежок, а жайвір, наче той сурмач, у поле кличе за ворота, вже сниться мозолям робота, і нових сходів жде сівач. Весняний етюд, гумореска. Накопавшись на городі, дід заповз до баби в хату. Все, не можу більше, годі, буду, мабуть, помирати. Бо не ті здоров'я й сила, на роки мої зважай. Кляті ці лопата й вила заженуть завчасно в рай. Дід зітхнув й додав несміло: кепські ось такі діла. Баба синім закипіла, миттю плямами взялась. Ти, стара, бридка пантофля, що, уже намиливсь в рай? Посади раніш картоплю, а тоді вмирай.
Гумореска «Інтернаціональна дівка». Дівка дзвін, як та Мадонна, мамі й татові хвала. Все на дівці закордонне, кожна бляха, кожен лах. На губах помада з Риму, блешню у вухах з Перу, синці різні під очима, кольору не доберу. Босоніжки із Берліна і зачіска а-ля кошмар, довгий плащик по коліна, десь з Норвегії чи ПАР. З Аргентини штаненята, із Парижу модний крем. І лиш на немитих п'ятах наш подільський чорнозем. Дацюк Василь Лаврентійович. Дорогі друзі, донатьмо, допомагаймо, хто як може і хто чим може, хто скільки може. Адже донатів маленьких не буває. А я продовжую знайомити вас із поетами, які народились і виросли у моєму рідному селі Щурівці на Хмельниччині. Микола Васильович Матусець народився 6 серпня 1962 року. Директор Берездівського ліцею Берездівської сільської ради Славутського району. Чому так, ще не знаю й досі, тільки знову тривожиш душу. Поміж нами лишилась осінь, про яку тільки й думать мушу. Ніби вчора в моїх долонях поміщалося море щастя, а в юнацькім палкім полоні ти була від усіх найкраща. Знову вітер у ритмі скерцю розганяє мою надію. Твої крохи, як стукіт серця, та нічого уже не вдію. І ти стала така далека, лише спогадам пам'ять гріти, а у небі наші лелеки поспішають, щоб підлетіти. Осінній етюд. В посохлих травах заіскрились роси, і тишина аж видзвонює в полях, і якось так привітно впала осінь, аж затрусився ранній листопад. Так сонячно, що аж сміється небо, та літо бабине де-не-де проліта, квітує осінь, струшуючи з себе всю позолоту у рясних садах. Які ж строкаті барви листопаду, казкова зміна, справді щось не те, звисають стиглі грона винограду і чорнобривців сяйво золоте. Пора жадана у своїй принаді дарує радість у легкому танку, святкують осінь в жовтім зорепаді і виграє мелодію п'янку.
Народ мій є. Кому ж тепер довіритись? Кому? Моя країна, мов пекуча рана, злочинці не покарані. Чому? Небесна сотня дивиться з Майдану. Кому ж тепер довіритись? Кому? В країночку, в країноньку, в країну. І звіром ти вступила у борню, та ти не станеш горда на коліна. Народе мій, обманутий в віках, бо краща доля не судилась, мабуть. Каїн і Авель стали на ножах. Тебе, як завжди, знову обікрадуть. Найкращим важче нині на війні, а вже ж скількох не дочекалась мати. Стоять вожді похнюплені й німі, бо є про що і нема про що казати. Народе мій, ти переможеш зброд, ти згуртувався, ти піднявся всюди. Народ мій є, ви чуєте, іуди, ніхто не переможе мій народ. Микола Васильович Матусець. Дальше йдуть мої вірші. На довгу пам'ять крізь роки для вас пишу свої вірші, і в них залишу на віки маленьку частинку своєї душі. Крізь роки, колись незабаром, час швидко летить, життя промайне, і в цьому прекрасному світі, ну, звісно, не стане й мене. Й тоді, коли вечір настане, і зірка у небі замерехтить, в той час ви мене, мої рідні, у віршах моїх пригадаєте вмить, що я вас любила і вам я писала чарівні, хороші, прекрасні слова. Я, звісно, завжди розуміла і знала, що пам'ять у віршах моїх буде завжди жива. І внукам моїм пригадаєте мої слова, яка у житті я була неймовірна, чарівна, усміхнена, безмежно активна, весела, проста і завжди позитивна. На довгу пам'ять через років тишу свої вірші я вам залишу, а у віршах слова мої щирі, де прагну я, щоб ви були щасливі. Захисникам, односельчанам. За захист від рашистського ката, гвалтівника, вбивці, тирана я щиро дякую всім вам, усім захисникам, моїм односельчанам. За всіх вас Богу молюся, всіх вас добре знаю. І завжди лише живими, з перемогою всіх вас додому чекаю.
Кожного з вас чекає ваша родина. Я благаю, повертайтеся лише живими. Бо кожна матуся й кохана дружина з нетерпінням чекає додому в Щурівцях чоловіка, брата і сина. Матуся. Мама, матуся, прекрасна жінка-чарівниця. Мама, матуся, джерело енергії й добра. Мама, матуся, не завжди їй ночами спиться, у нічних молитвах синів і доньок берегла. Мама, матуся, це жінка мила і приємна. Мама, матуся, це найрідніша в твоїм прекраснім майбутті. Мама, матуся, вона не скаже слів даремно. Хто й має маму, той найщасливіший у житті. Мама, матуся, немов голубка сивочола. Мама, матуся, вас виховала, як могла. Ви не несіть їй образ і горя. Мама для вас життя дала. Така я. Я з тих, хто сміється в лице, як хочеться вити від болю. Я в маси несу українське слівце, не здамся в рашистську неволю. Не зречусь я мову рідну солов'їну, ніколи не зміню її на ворожу. Люблю я безмежно мою Україну. Я все подолаю, Бог мені допоможе. Твоя доля. А ти така прекрасна, закохана, чарівна, себе з ним відчуваєш казково, мов царівна. В очах його ти тонеш, немов у синім морі, і бути з ним ти хочеш і в радості, і в горі. Слова його для тебе, немов бальзам на душу. Тепер його забути ніхто не може змусить, лише в його обіймах ти можеш бути собою. Йому немає рівних, бо він – це твоя доля. Ромашки. Розквітли ромашки, білесенькі в полі. Ми на тих ромашках ворожили долю, на білих ромашках ворожить всі вміли, пелюстки зривали і щастя хотіли. Любить чи не любить, чи кохає щиро. Розквітли ромашки, мов юність мрійлива. Згадаймо, згадаймо всіх поіменно, хто віддав своє життя за нас, бо наша Україна стражденна хоронить героїв своїх у цей час. Згадаймо, скільки крові пролито за Україну є і було, і більшого горя, ніж від московитів.
Ні від кого до нас не прийшло. Згадаймо всіх тих поіменно, хто невинно пролив свою кров, хто похований десь безіменним, як москальський фашист в укритті їх знайшов. Згадаймо всіх тих, кого згадувати важко, хто в муках страшних покидав білий світ, як вбивця російський, мов пошматовану пташку, гвалтував і вбивав України нескорений цвіт. Згадаймо всіх тих поіменно, хто безстрашно смерті в очі дивився, життя своє віддав за тебе і за мене, хто ніколи ворогам не скорився. Згадаймо всіх поіменно, нікого згадати не зможем без сліз. Від москалів, всіх москалів назавжди проклянемо, щоб кожен із них в Україну ніколи не ліз. Ми поіменно будемо пам'ятати всіх героїв українського народу, всіх, хто життя віддав своє за рідну Україну, за її славу, волю і свободу. Лише в Україні, ну де ще є така краса, як в нас в Україні, заплетена дівоча коса в'ється змійкою по спині. Ну де ще є така краса, як українська вишиванка, в ній поєдналися душа і теплі літні серпанки. Ну де ще є така краса, і де ще є верба й калина, і традиційно вишиті рушники у всіх українських родинах. Порядок в будинку і на столі у кожній українській родині, бо наші жінки-українки всі моторні господині. Ну де ще є така краса, і в кого є такі принади, і наші жінки-українки неначе зефір в шоколаді. Ну де ще є така краса, чи є ще в світі така врода, зваблива жінка-українка для чоловіків насолода? Ну де ще є така краса, і де ще є такий народ? Гостинна щирість українська, найкраща різних нагород. Я не готова. Я не готова без тебе жити. Без тебе не можу нічого робити. Я не готова жити без тебе. Без тебе не зможу летіти у небо. Ти, як повітря, мені необхідний. Любий, коханий, ніжний, привітний. Ти до життя мене надихаєш, бо так багато ти всього знаєш. Я не готова без тебе жити, вірити, знати, кохати, творити. Мріяти також не можу без тебе, маю в тобі я нагальну потребу, виконуєш всі ти найкращі бажання, і це називається просто кохання. І світ весь нехай зачекає, тому що тебе я кохаю.
Дорогі друзі, а я нагадую, що сьогоднішній ранок ми прожили і провели, тому що наші захисники нас захищають від ворогів, і ми можемо спокійно пити каву і спокійно жити. Тому я вас прошу, допомагайте, хто як може і хто скільки може. Дякую всім за увагу.